Осінь однозначно стане одним із найкращих періодів для геймерів. Ігри найрізноманітніших масштабів і жанрів виходитимуть мало не щодня, тільки встигай проходити. Доказом є вересневий календар релізів. Тому давайте поглянемо детальніше, на що варто звернути увагу у першому осінньому місяці. Також не забувайте підтримати ролик вподобайкою і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І погнали розбиратися детальніше. Trine 5 – продовження популярної серії платформерів про чарівника Амадея, злодійку Зою та лицаря Понтія. Герої повинні об'єднати сили, щоб зупинити механічну армію, врятувати світ та власні магічні сили. Кожен персонаж використовує свої унікальні особливості для вирішення головоломок або битви з противниками. Проходити можна в кооперативі як через мережу, так і на одному екрані. Якщо судити по відгукам, то головоломки вийшли цікаві, а бої з босами креативними, але битви зі звичайними ворогами та передбачуваний сюжет можуть зіпсувати картину. Нововведень не дуже багато. Гра користується принципом «не ламай те, що і так працює», тобто майже все взято з минулих частин. Також варто нагадати, що у грі є українська локалізація тексту, а ціна на ПК складає 600 гривень. Starfield вийде 6 вересня. Про неї не чув тільки найледачіший. Безумовно, найочікуванішим релізом місяця є Starfield, найбільша гра нинішньої ери Xbox, повноцінне повернення Bethesda у світ AAA, а також масштабна космічна подорож, у якій гравцям належить знайти свою долю серед зірок. Отже, Starfield – рольова гра з відкритим світом, дія якої відбувається в космосі. Bethesda працювала над нею багато років і очікування того варте. Розробники обіцяють дослідження планет, які можна відвідати як і коли завгодно. Робити ми це будемо в компанії таких же шукачів пригод із вашої команди супутників. Вас чекають як польоти і битви на кораблях, так і гігантські міста, хаби, де можна взяти квести і просто відпочити. У гру можна легко поринути на десятки годин, проходячи численні квести, і робити це по-справжньому цікаво за рахунок глибокої системи прокачування. Крім усього іншого, є широкі можливості бойової системи, спорудження аванпостів, торгівля й контрабанда, фіксована економічна система. Ми зможемо створити не тільки свого персонажа, а й базу і корабель. Чи будете ви безстрашним дослідником планет, космічним піратом, що промишляє брудними справами, або дипломатом, який плете політичні інтриги? Вибір за вами. Це буквально всі досягнення Bethesda в жанрі RPG в одному проєкті. Кількість механік у Starfield не просто велика, а величезна. Скоріше за все, проект Стане новим улюбленцем публіки. Огляди від преси також можуть багато про що сказати. Майже усі журналісти говорять, що Starfield – одна із найцікавіших ігор за останні роки. Деякі оглядачі зазначають, що Starfield масштабна настільки, що виникає відчуття, що у грі просто забагато всього. Але, звичайно, це не мінус. Просто слід пам'ятати про цей нюанс, щоб ви не перегоріли під час проходження. Якщо говорити про сюжет, то деякі автори оглядів говорять, що сюжет затягує, а напарники якісно прописані. Журналіст із IGN написав, що вступ був дуже затягнутий, а гра починає розкриватися лише через 10 годин. З ним погодився і автор Game Informer. Іншим оглядачам подача історії не сподобалась, а гра здалася бездушною. Але усі сходяться на думці, що гра заснована саме на вмінні Bethesda створювати амбіційні RPG-світи. Щодо бойовки, то тут також різні думки. Одні оглядачі похвалили бойову систему, назвавши її найдосконалішою в історії Bethesda. Дехто говорить, що битви на поверхні планет не дуже цікаві, а в космосі навпаки динамічні і дуже приємні. Звичайно, враховуючи, що це величезний open world, то у грі є баги, починаючи від забагованих механік, пропадаючих текстур і персонажів, закінчуючи глюками з шутінгом і штучним інтелектом. Але варто відмітити, що їх тут значно менше, ніж у попередніх працях Bethesda. Наш огляд уже в процесі, до речі. Нагадаю, що гра доступна в геймпасі, а власникам делюкс видання гра доступна з першого числа. Ціна простого видання на ПК складає 1700 гривень. Baldur's Gate 3. Реліз 6 вересня. Baldur's Gate 3 став одним із найгучніших хітів на ПК, який не потребує представлення. Тепер із цим шедевром зможуть познайомитися власники PlayStation, які поки що можуть глянути наш огляд ПК-версії і дізнатися, чому гра отримала оцінку 10 із 10. У третій брамі Балдура поєднуються захопливий світ, механіки п'ятої редакції Dungeons and Dragons і сценарій, який написали й озвучили справжні професіонали. Ще хотів би нагадати, що це величезна гра, яка має українську текстову локалізацію. Якщо говорити про ціну, то на PS5 вона складає аж 2300 гривень за звичайне видання. NBA 2K24. Реліз 8 вересня. Ще один рік, ще одна частина NBA. Щорічна спортивна серія незмінно має великий комерційний успіх, і у цьогорічному випуску, за словами студії, геймплей став ще більш плавним і повним важливих деталей. Головним нововведенням стало глобальне оновлення системи захисту та комбінацій дриблінгу, що додасть геймплею ще більше глибини. Відточити свої вміння можна на березі моря, де змагання проходять на вуличних майданчиках за участю випадкових гравців. В режимі менеджменту My Team прийдеться працювати з обмеженим бюджетом, що знижує зароблену плату співробітникам та пропонує подумати над оптимізацією витрат.
Як завжди, в режимі кар'єри можна пройти шлях від новачка до найціннішого гравця. Однак, якщо ви віддаєте перевагу більш ностальгічним мотивам, то завжди зможете зібрати команду легенд баскетболу в одному з доступних режимів. На ПК гра продається за 1500 гривень. Super Bomberman R2 вийде 12 вересня. Якщо ви свого часу не награлися в піратську версію Бомбермена на Денді, то Super Bomberman R2 стане чудовим приводом для ностальгії. На вас чекають 4 мультиплеєрні режими, включно з, не повірите, королівською битвою на 64 бомбермени. Крім того, Nintendo створила особливий режим, де одній команді необхідно звести укріплення, а іншій пробитися крізь них і зібрати особливі скрині. Ба більше, гравці зможуть створювати свої власні карти для кожного з режимів і ділитися ними з іншими. Ad Infinitum вийде 14 вересня. Цей рік безсумнівно наповнений сиквелами, ремейками та ремастерами хорорів, але також є велике бажання побачити щось новеньке, не в останню чергу після того, як минулорічний новачок Протокол Калісто задав невеличкий, але все ще свіжий тренд. Одна з нових франшиз цього року зветься Ad Infinitum – моторошна назва, яка ніби натякає на травматичний стресовий розлад головного героя та постійно спливаючі кошмари Першої світової війни. Геймплей буде схожий на PT та Амнезія, симулятором ходьби від першої особи, де жахливі сцени, більше схожі на гарячкові сни, зливаються зі спогадами про окопи та залиті кров'ю госпіталі. Гравці будуть протистояти монстрам, але не просто бездумно. Вам потрібно зрозуміти суть кожного чудовиська і знайти до них індивідуальний підхід і своєрідну тактику. Продають проект в Стімі за 764 гривні. The Crew Motorfest релізиться 14 вересня. The Crew Motorfest бере приклад з Forza Horizon. Гра присвячена автомобільній культурі і являється справжнім калейдоскопом гоночних івентів. Цього разу гравців перенесуть на Гавайський архіпелаг, зокрема на острів Оаху. Саме біля Гонолулу розгортається фестиваль, де автори змогли реалізувати як знайомі по другій частині випробування, так і нові, в тому числі вуличні заїзди в японському стилі, змагання американської класики, гонки на позашляховиках чи тематичні перегони на автомобілях різних марок, як Lamborghini чи McLaren. Ясна річ, що Формула-1, мотоцикли, гонки на літаках і водному транспорті теж нікуди не поділися. Розробники обіцяють, що програма цих івентів буде постійно змінюватися, а гравцям буде чим зайнятися. Найголовніше, що місцевий гараж налічуватиме понад 600 машин.
Загалом Motorfest залишається майже тим самим, що ми бачили в попередніх частинах Crew. Тобі буде доступний світ, який працює буквально як і в Forza Horizon, тобто це лобі на кілька десятків гонщиків. Також нам обіцяють добротну пострелізну підтримку. За першими враженнями від бети, скоріше за все, це буде непогана аркада, яка займе своє місце у жанрі, як і її попередники. Новий сетінг мені зайшов, також подобається ідея з перенесенням свого автопарку у нову частину, покращена фізика і модель водіння. Але у мене є питання, чи оправданий цей апгрейд ціною 1500 на ПК, а на консолях 2300 гривень. Сумніваюсь, що Motorfest наблизиться до якості Forza Horizon, особливо коли мова йде про live-service механіки і кількарічну підтримку. Також рекомендую глянути наш перший погляд, щоб більше зрозуміти, що тут до чого. Lies of P. Вихід запланований на 19 вересня. Усе ще чекаєте сиквела Bloodborne або порту на ПК? Не переживайте, поки From Software зайнята іншими проектами, розробник Lies of P, студія Round 8, створює духовного спадкоємця знаменитого Soulsborne, який переосмислить казку про Пінокіо. Розробники гри у дусі Dark Souls та Bloodborne не приховують, чим вони надихалися, коли створювали свою ітерацію Bloodborne. Однак чудова стилістика, агресивний геймплей і продумана система зброї надають грі ще більше шарму. Ми граємо за механічного хлопчика. Він прокидається в місті Крата, яке нагадує прекрасну епоху у Франції та старий Лондон. По незрозумілій причині його охопило справжнє божевілля, тому жива лялька вирішує знайти свого творця – містера Джепетто. Розробники пообіцяли показати справжню і досить похмуру фантазію на тему цієї казки. У грі є глибока бойова система, в якій можна комбінувати зброю і міняти частини тіла Пінокіо, щоб отримати нові здібності. Грати цікаво завдяки таким звичним здібностям, як grappling hook або магічні заклинання. Гравцю доступні різні типи ударів, парирування та максимально важкі босфайти. Однією з головних особливостей екшену стала система брехні. Вам доведеться пройти тонкою межею між правдою і брехнею, ухвалюючи рішення, які безпосередньо вплинуть на розвиток сюжету та власне фінал. Ціна на ПК в Steam складає 1625 гривень. Поки що відкрите питання, чи зможе Lies of P скласти конкуренцію працям Фромів. Після демки у мене є деякі сумніви, але подивимося, що буде на виході. Mortal Kombat 1 вийде 19 вересня. Цей рік точно стане роком файтингів, і Mortal Kombat 1 точно займе своє законне місце серед фаворитів. Гра стане черговим перезавантаженням франшизи, однак, незважаючи на новий сюжет, оновлених персонажів і систему камео-бійців, в основі смертельної битви, як і раніше, лежатимуть старі добрі розчленування, приємні комбо і жахливі фаталіті.
Різноманітні режими, імерсивна сюжетна кампанія, фаталіті та багато іншого. За сюжетом Mortal Kombat 1 перенесе гравців в альтернативний всесвіт із новими суперниками та сюжетними поворотами. Події розгортаються у новому всесвіті, створеному Лю Каном. Знакові персонажі та їх стосунки були повністю переосмислені, вони отримають нові біографії. Власне, найбільшим нововведенням стануть камео-бійці, персонажі з минулих частин, які зможуть періодично надавати тобі допомогу на арені. Але мені також здалося, що вони відчувалися трішки нав'язливими у темпі кожного матчу. Простими словами, вони заважали так само, як і допомагали. У бою у вас є три смужки, за допомогою яких ви можете посилювати свої атаки. На відміну від системи з двома показниками для атаки і захисту в Mortal Kombat 11. Якщо ви грали у МК 9 або 10, то приблизно уявляєте, як це працює. Кожна смужка заповнюється, коли ви б'єте противника. Гарна новина полягає в тому, що посилення атаки – це одна і та ж кнопка для всіх бійців. Погана новина – варіантів для захисту не так багато. Тиск у цій грі дуже сильний, тому якщо хтось має перевагу над вами, він швидше за все збереже її надовго, якщо не до кінця раунду. Щодо графіки, то вона залишилася приблизно на тому ж рівні, що й була в 11-ці. Але арени, очевидно, покращилися і наповнилися цікавими деталями, типу робота-пилососа у особняку Кейджа. В цілому, після бети стало зрозуміло, що гра черпає натхнення з інших файтингів у різних сферах. Від Killer Instinct те, як гра працює з комбо, трохи від Dragon Ball Fighter з його динамічною операторською роботою. Але вона все ще має свою власну ідентичність із жорстокішими і кривавішими боями, що відрізняє її від попередніх частин. За гру просять 1850 гривень на ПК в Steam. Як не крути, але МК-1 для мене найважливіший файтинг цього року. Witchfire – реліз 20 вересня в ранньому доступі на ПК VGS. Новий проєкт нагадує попередню роботу студії Bulletstorm. Події цього шутера відбуваються у 15 столітті. На нас чекає похмуре фентезі, де за сюжетом церква починає програвати у смертельній війні проти відьом і вирішує використати заборонену язичницьку магію, щоб перетворити групу добровольців на безсмертних мисливців на відьом. Озброївшись потужними заклинаннями та жахливою вогнепальною зброєю, ви відправитеся на пошуки таємничого артефакту, який зможе переламати хід війни. Персонаж зможе ухилятися від ударів, робити підкати, накладати заклинання, використовувати всілякі вміння, дебафи та вогнепальну зброю. Гра пропонує дуже динамічну бойовку, безліч типів ворогів та унікальні поліпшення, які змінюють ігровий процес. Крім цього, розробники запропонують роуглайт елементи і соковиту графіку.
Payday 3, реліз 21 вересня. Незважаючи на те, що друга частина досі цвіте і пахне, розробники вирішили не зупинятися на досягнутому. У Payday 3 нам знову дадуть можливість провертати грандіозні, а часом і зовсім божевільні пограбування, ховаючись від довгої руки закону. Банда з запеклих бандитів, головорізів і відморозків вкотре зібралися разом, щоб пограбувати кілька банків. У сиквелі команда Payday переїхала до Нью-Йорка, сповненого місць, які так і просяться, щоб їх обнесли. Розробники обіцяють зробити акцент на плануванні та при цьому подарувати багато хаосу і веселощів. Коротше кажучи, щоб винести якомога більше добра, доведеться багато працювати. Після бети Payday 3 я налаштований плюс-мінус оптимістично, хоча до кількості контенту у мене є питання. Також вони є і до якості штучного інтелекту та застарілої графіки, але розробники обіцяють покращити графон, перенісши гру на п'ятий Unreal. Я впевнений, що свій геймплей тут знайдуть як завзяті любителі непомітно красти мільйони прямо з-під носа охоронців, так і ті, хто хоче влаштувати старе добре ультранасильство в коопі з друзями. Щодо ціни, то стандартне видання в Steam коштує 1066 гривень. Cyberpunk 2077 Phantom Liberty з'явиться 26 вересня. Ось і добігає кінця ранній доступ Cyberpunk 2077, і вона стане тим, чим мала бути спочатку. Доповнення «Ілюзія свободи» – це не просто набір додаткових сюжетних місій у новому районі Найт-Сіті. CDPR кардинально переробили гру, не залишивши недоторканим практично жоден її аспект. За сюжетом V завербувала розвідка НСШ для порятунку президента країни Розалінд Майерс. Її борт розбився в найнебезпечнішому районі Найт-Сіті. Гравцям доведеться проникнути у псарню, місто в місті, де всім заправляють бандити. Вас відправляють на рятувальну місію, пообіцявши ліки від смерті через той самий чіп з цифровою копією Джонні Сільверхенда в голові. Однак якась падлюка зрадила протагоніста. Щоб розібратися у всьому, головний герой починає співпрацювати з Соломоном Рідом, одним з урядових агентів і за підтримки Сільверхенда. До речі, гравці зможуть розпочати нову гру та одразу перейти до проходження контенту доповнення. При цьому з'явиться розгалужений сюжет. Якщо коротко, то в основному сюжеті Cyberpunk з'явиться один новий фінал, який відображатиме ухвалені у Phantom Liberty гравцями рішення. Псарня – це новий район Найт-Сіті, точніше, це шматок Пасифіки, який не можна дослідити у базовій грі. При цьому сюжетка аддону не обмежується псарнею, в інших районах також будуть нові завдання. До релізу аддону гра отримає патч 2.0, який повністю переробить багато систем та механік.
З'явиться оновлений штучний інтелект противників та NPC, нові архетипи ворогів і поліції, додадуть нову систему прогресії, існуючі перки та дерева навичок теж були перепрацьовані. З'явиться повністю нове дерево прокачки, яке розширить можливості, правда, доступ до дерева прокачки на основі біочіпа буде лише у доповненні із сюжетних причин. Автори перебалансували криву складності, випадання луту та появу нових побічних активностей. Звичайно, в грі також значно змінився інтерфейс. Крім того, була перероблена система поліції з кількома рівнями розшуку та новими видами противників. Копи вміють блокувати проїзд та агресивніше атакувати машину. Ще розробники додали нові тачки з можливістю установки різного озброєння і оновили стрільбу з автомобіля, не говорячи про можливість битися зброєю ближнього бою прямо на байках. Бойовку також сильно доопрацювали, наприклад, вони додали безліч нових анімацій. Катаною можна відбивати та блокувати кулі. Ну і головне, з виходом ілюзії свободи з'явиться українська текстова локалізація гри. Саме час, якщо не зіграти заново, то хоча б повернутися і подивитися, що нового і цікавого приготували розробники. Якщо говорити про ціну, то аддон коштує 549 гривень на ПК в Steam. Кокун 29 вересня. Це пригодницький платформер з елементами головоломки. Це досить унікальний погляд на головоломки та пригоди. Тут кожен світ – це сфера, яку можна буквально тягати на своїй спині. Ви зможете поринути у суть основної механіки стрибків між світами, комбінувати, маніпулювати та перебудовувати їх, щоб вирішувати складні головоломки. Кожна сфера має здатність, яку можна розблокувати, тим самим перетворюючи сферу в інструмент, який ви можете використовувати в інших світах. Але кожен світ охороняють могутні варти, так що попереду у вас ще й складні битви. Необхідно використовувати ваші здібності, щоб знаходити приховані проходи та об'єкти, запускати снаряди для спрацьовування перемикачів та багато іншого. FC 24, тобто FIFA 24, вийде вона 29 вересня. Настає нова ера футбольних ігор. EA відмовляється від FIFA і пропонує дещо нове. Ну як сказати, відносно нове, незважаючи на те, що співпраця з FIFA зупинена, в EA Sports FC 24, як і раніше, буде представлено понад 19 тисяч ліцензованих гравців, 700 команд та 30 ліг. Із нововведень можна буде одночасно збирати міксовані колективи із жінками та чоловіками. За словами розробників, гравці зможуть познайомитися з найреалістичнішою футбольною грою, створеною на основі передових технологій та покращеного рушія Frostbite. З вас 1700 гривень на ПК.
Із цікавих релізів для себе я відмічу Starfield, Mortal Kombat 1, Crew Motorfest і, звичайно, Cyberpunk Phantom Liberty. І ви теж розкажіть, у які новинки місяця збираєтесь грати. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.